Ви знали, що пасту можна приготувати на пательні?
Зараз навчу.
У велику пательню наливаємо воду, додамо сіль та доводимо до кипіння. Кладемо тальятелле та варимо до напівготовності. В цей час на іншій пательні розігріваємо вершкове масло, додаємо борошно, трішки підсмажуємо та додамо філе анчоуса.
А ці сковорідки підходять для будь-якої поверхні.
Сотейнику доводимо воду до кипіння. Кладемо туди цедру лимону на тридцять секунд. Виймаємо, нарізаємо дрібною соломкою та додаємо на пательню до анчоусів. Вичавлюємо туди ж лимонний сік. Коли він майже випарувався, додаємо води з іншої пательні. Коли паста напівготова, перекладаємо її до соусу та перемішуємо до кремової консистенції. В кінці додаємо дрібно нарізаний кріп. Сервіруємо. На тарілку викладаємо пасту, а зверху червону ікру. Смачніссімо!
Купуйте мої пательні в Сільпо.